Отже, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов учасник ініціативної групи Громадського хабу, відповідальний за міжнародні стосунки Юрій Луценко. Вітання, пане Юрію.
Добрий день.
Отже, з вами хочемо обговорити про те, чи є реальний шанс викинути Росію із ООН. Знаємо, що ініціативна група «Громадський хаб» створила міжнародну петицію «Kick Russia Out of the UN» і з вимогою надати документи, які би підтверджували те, що юридичні є підстави членства Росії в ООН, і в разі відсутності ви пропонуєте викинути, та і ось це фіктивне членство підтвердиться, та якщо не підтвердиться, викинути Росію із ООН. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили зареєструвати цю петицію, де її можна підписати?
Дивіться, ну давайте на спочатку ми будемо термінологічно точно з'ясовувати, тому що викинути з ООН – це такий, знаєте, голосний такий собі слоган. Ну, от. А ми говоримо про те, що Росія ніколи не була законним членом Організації Об'єднаних Націй. Ну, от. І в 1991 року, в грудні місяці, відбувся великий обман. Ну, от. Великий обман полягає в тому, що Росія замість того, щоб пройти нормальну законну процедуру вступу до Організації Об'єднаних Націй, вони просто поміняли табличку. Розумієте? Тобто, з точки зору статуту ООН, з цією, так мовити, підставою в лапках для перебування Росії в ООН є дві бамашки. Тому що це дійсно це просто два папірця. Перше – це лист Єльцина до Переса де Куельяра, і друге – це так звані алматинські папери. Ми свідомо називаємо це паперами через те, що вони не мають такої серйозної юридичної ваги, вони не мають. Тому що що це було? Це була так звана алматинська, вони це називають декларація, ми це називаємо паперами, через те, що зібрались якісь дядьки, ну, от, які, ну, це були перші секретарі Компартії Союзних Республік, і підписали бамагу, в якій вони кажуть, що вони не проти, щоб Росія зайняла місце ООН. Ну, по-перше, далеко не всі учасники Грузії, наприклад, не підписала. Кравчук це підписав, але тоді, знову ж таки, можна говорити про те, що оскільки Україна ніколи не ратифікувала вступ до СНД, то це теж ніби не зовсім легітимно. Тобто, логіка дуже проста. Радянський Союз в 1991 році, ну, я думаю, що для слухачів і глядачів треба сказати, що в статуті ООН ніякої Росії немає. Існує СРСР. Да? Досі.
Тому, власне, Сергій Кислиця, керівник місії України, завжди каже, він ніколи не каже представники Російської Федерації, вони кажуть представники країни, яка займає, <laughs> він каже представники країни, яка займає місце СРСР. Ну, от. І в 1991 році Радянський Союз як геополітична реальність і як суб'єкт права припинив своє існування. Тобто країнами-засновниками ООН були в тому числі СРСР, Українська РСР і Білоруська РСР. Це такий собі подарунок Сталіна Україні. І це жарт, але це не жарт. От, подарунок Сталіна Україні. Бо він хотів більше голосів мати, але зараз це, ну не зараз, а 40 років тому чи 30 років тому це зіграло Україні на користь. І Російська Федерація повинна була так само, як інші колишні республіки Радянського Союзу, вона повинна була вступати на загальних підставах, так як це робили всі Узбекистани, Туркменістани і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору статуту ООН, це нова країна. Тому, власне, наша команда і започаткувала цю петицію, щоб дослідити. Ну, ми знаємо, які є папери, а яких паперів немає. Да? Ми, скажімо так, неофіційним шляхом ми маємо ті папери, які показують чітко, що, ну, це загальновідоме знання, що Російська Федерація не тільки ніколи не вступала на законних підставах до Організації Об'єднаних Націй, але вона навіть не ратифікувала статут ООН. Це єдина країна в світі, яка статут ООН не ратифікувала. Okay? От, тому, власне, ми започаткували цю петицію, і вона має на меті насамперед, щоб люди просто знали про цю проблему, щоб люди знали, що така ситуація відбувається. І чим більше голосів, тим більше на неї звертатиме увагу міжнародна громадськість. Хоча, ну, ми чітко усвідомлюємо, що це інструмент для привернення уваги громадськості, тому що насправді, ну, викидання – це не зовсім коректне слово, тому що насправді нашим головним завданням є зробити так, щоб Росія, яка перебуває в Організації Об'єднаних Націй незаконно, щоб її там не було. Okay? І це, власне, і є кінцева мета. А тоді хай вони вступають на загальних підставах. Ви розумієте, це ж не є купа диктатур, які є членами ООН.
І для того, щоб нас не звинувачували у там якійсь необ'єктивності і так далі, ми в своїй роботі, ми от весь нинішній кошмар, ми його опускаємо. Ми говоримо тільки про юридичний аспект справи. А чи ви питаєте, чи це реалістично, то це абсолютно реалістично. Тому що півроку тому, ну не півроку, трошки менше, нам казали, що ми хворі на голову, ми ідіоти, це неможливо і так далі, і так далі. Ну, знаєте, тепер ті люди, які казали, вони вже не сміються, тому що петиція, кажу, це ж більше інструмент для awareness, для привернення внимання громадськості. А якщо говорити про конкретні речі, які вже відбуваються, це, ну, насамперед парламент звернувся, наш український парламент звернувся до Міністерства закордонних справ. Міністерство закордонних справ через місію України в ООН звернулося до Генерального секретаріату ООН з проханням надати документи. Ну, чекаємо. Це одна історія.
Пане Юрію, а чи є такі прецеденти?
А друга історія полягає в тому, що?
<clears throat> Пане Юрію, чи є такі прецеденти, що вже якусь країну виключали з ООН, і який механізм, якщо такий існує, передбачений статутом ООН чи іншими документами, що країну можна виключити?
Дивіться, значить, зараз ми говоримо ось про що. Ми говоримо про те, що, ну, розумієте, виключення як виключення? Ми говоримо про те, що ми повинні позбавити Росію можливості брати участь в засіданнях Організації Об'єднаних Націй. Тому що із-за того, із-за позиції Росії, яка є на сьогоднішній день, по суті, діяльність Ради безпеки ООН заблокована. Тому що Росія вжила право вето за останні 30 років, вона його вжила більше разів, ніж всі інші постійні члени Ради безпеки разом узяті. Розумієте? Тобто це країна, яка практично блокує діяльність Ради безпеки. Що стосується прецедентів, значить, ну, я, так би мовити, відповім і на одну, і на другу частину вашого питання. Що стосується інструменту, над яким ми працюємо, це так званий комітет з перевірки повноважень, Credential Committee. Тобто перед кожною сесією Генеральної асамблеї комітет з перевірки повноважень, в якому є там представники цілого ряду країн, вони просто перевіряють повноваження делегації. Якщо ми надамо комітету з перевірки повноважень всі документи і матимемо серйозні юридичні висновки, що Росія не перебуває в Організації Об'єднаних Націй на законних підставах, то комітет з перевірки повноважень скаже: хлопці, а що ви тут робите?
І прецедент є, і прецедент дуже виразний, тому що, скажімо, Південна Африка, да? Південно-Африканська Республіка, з 1969 по 1984 рік. І за того, що там був апартеїд, їх з ООН не виганяли, їм просто не підтверджували повноваження. Тому що вони то вступили до ООН на законних підставах, тобто легітимно. От, їм просто не підтверджували повноваження, і це буде той перший крок, який допоможе нам йти далі. А далі у нас є купа інших цікавих прецедентів, тому що є, ну, скажімо, цікава історія полягає в тому, що той самий сценарій, який зробила Росія в грудні 91-го року, а уявіть собі, цей весь, як кажу, колись казали в моєму дитинстві, фінт ушами, да? Він був пророблений 24 грудня 91-го року на Різдво. Щоб ніхто, так би мовити, <laughs> щоб ніхто не здогадався, да?
Угу.
Влітку 92-го року цей самий фінт ушами пробували проробити Югославію, ну тодішня Югославія Мілошевича, тобто Сербія і Чорногорія, да? І тоді їм було сказано чітко, ясно, була спеціально прийнята резолюція, де було сказано, що ні, це так не може бути. Ми повинні вступати з нуля. Прецедентів дуже багато. Скажімо, коли країна припинила своє існування, от, скажімо, кейс Чехословаччини, да? Країна припинила своє існування, і Чехія, тобто Чехія стали кричати, що ми тут главні, ми тут головні, давайте, значить, ми просто продовжимо. Ні. Ну, спокійно, країна була розпущена, припинила існувати як геополітична реальність, чехи окремо, словаки окремо. Спокійно взяли, вступили, і все було нормально. Є купа інших прецедентів, от, і та сама Індія, Пакистан, Бангладеш. Тобто, ну, повірте, що в нас є купа-купа всього для того, щоб цю позицію обґрунтовувати. Ну, от, найголовніше, коли я почав говорити про те, що з нас сміялися, тепер вже не сміються, найголовніше це те, що насамперед нам вдалося запустити механізм офіційних запитів з боку України в секретаріат Організації Об'єднаних Націй стосовно наявних документів. Це перше. Друге, нам вдалося прийняти Тобто нам, нашій команді, нашим народним депутатам, які є членами нашої команди, вдалося запропонувати і прийняти резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, в якій, де Росія засуджується, і де є окреме речення стосовно того, що Парламентська асамблея Ради Європи буде досліджувати шляхи, яким чином Росія потрапила до Організації Об'єднаних Націй. А в зв'язку з цим третє, що найважливіше, що Парламентська асамблея Ради Європи вирішила призначити комісію, яка буде досліджувати це питання. І ми вже, мені вдалося, і нашій команді вдалося зв'язатися, спілкуватися і власне, мати вже, ну, серйозне бажання стосовно співпраці, і ми вже співпрацюємо з найкращими юридичними умами світу. Тобто, скажімо, вже так би мовити, ну, у нас неурядова організація, немає поняття формального членства в тому сенсі, що ти там платиш членські внески і так далі. Але, тобто, якщо дається письмова згода бути в нашій команді, то ця людина в нашій команді. Ну, от, скажімо, професор Кембриджу, директор Міжнародного центру міжнародного права імені Лаутерпахта при Кембриджському університеті Томас Грант, це наш формальний член. Ми з ним разом працюємо над юридичними підставами. Ми радимося там найбільшими міжнародними юристами світу. Тобто, скажімо, Юджин Відман, це американський, ви знаєте, це ті брати Відмани, які, зрештою, спричинили імпічмент Трампа. Він в нашій команді. Я нещодавно був в Канаді, провів переговори з цілим рядом канадських урядовців. Буду в парламенті, буду пробувати, щоб в Канаді були організовані слухання на цю тему. Те саме в Штатах працюємо, в Великобританії і так далі, і так далі. Тобто це все, то, що як по-англійськи називається gather momentum. Тобто, якщо навіть ще півроку тому це все виглядало нереальним, то зараз це все виглядає дуже реально. Тобто, принаймні, оця історія, де ми добиваємося того, щоб комітет з перевірки повноважень не підтвердив повноваження делегації Російської Федерації на тій підставі, що вони там перебувають незаконно, це абсолютно реалістично і це робиться. Тобто ми Ми розвиваємо юридичну базу для того, щоб це відбулося. А далі там, звичайно, ну, там далі дуже все складно, тому що, ви знаєте, що поняття існує таке Global South, тобто глобальний південь. От, і глобальний південь, звичайно, він не стільки проти України, скільки він проти Америки. Він не стільки за Росію, скільки він проти Америки. Розумієте, там все дуже складно, тому що, зрештою, для того, щоб добитися виключення, то треба, звичайно, голосування Генеральної асамблеї, але ми теж сподіваємося, що в нас щось вийде через те, що, знову ж таки, розбудувавши дуже серйозну юридичну базу, юридичну доказову базу, ми можемо голосуванням Ради безпеки, де зараз хороша компанія, ну, то ну, в тому сенсі, що правильні країни, нам треба 9 голосів, вони у нас можуть бути. Ми можемо передати цю справу до International Court of Justice, Міжнародного суду. Ну, це орган, це не суд, суд в прямому сенсі, це орган ООН, який розглядає такі питання. От, і дослідивши юридичні підстави, звичайно, суд прийде до висновку, що Росія перебуває в ООН. Тобто процес вступу Російської Федерації до ООН був, ну, як мінімум, нелегітимний. От, і тоді вони можуть виписати так зване non-binding decision, яке, власне, наявність якого буде дуже-дуже-дуже серйозним фактором у прийнятті рішень для оцих всіх країн, які зараз, скажімо, ну, прохолодно ставляться до України. Да?
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, де ще можна цю петицію підписати і чи там є якась там кількість голосів, щоб вона набрала необхідну?
Ну, дивіться, петицію можна підписати на сайті www.kickrussiaout, одним словом, info, так? Або можна підписати, да, ну, просто на цьому сайті www.kickrussiaout.info. Да? Ну, там є лінк на петицію, там є лінк на величезну купу матеріалів, в тому числі ООНівські документи, в тому числі звернення нардепів, цілий ряд інтерв'ю із співзасновником цієї ініціативи Максимом Баришниковим українською мовою, цілий ряд інтерв'ю вашого покірного слуги з великою кількістю світових достойників, тільки вже англійською мовою, бо це на англійську аудиторію спрямовано.
Там можна підписати петицію. Зараз ми перевалили поріг 200 тисяч. Ми ставимо своїм завданням, щоб там було як мінімум 2 мільйони підписів. Так.
І, тобто її може підписати будь-хто незалежно від громадянства, так?
Абсолютно незалежно. Да. І ви знаєте, багато людей підписують з-за кордону. Дуже багато, не тільки українці. Ну, дивіться, наприклад, петиція на іншій платформі, тому що ця петиція знаходиться на платформі change.org. Петиція про притягнення Путіна до кримінальної відповідальності на іншій платформі, вона вже набрала більше 2 мільйонів голосів. Так? Але ця петиція була розпочата ще, вибачте, в кінці лютого, ну а наша десь середина липня. Тобто це є трохи різний час. Да? Ну, от. Ну і отак працюємо. Головне, розумієте, я ще раз повторюю, що неймовірно важливо, щоб громадськість знала цю історію, щоб громадськість підписувала петицію, але основна робота, звичайно, буде робитися де-інде. <laughs> І ті величезні.
Тож дякуємо вам, пане Юрію, за цю роботу і за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Юрій Луценко, учасник ініціативної групи «Громадського хабу», відповідальний за міжнародні стосунки. На все добре, тримаємося. До перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!